Всіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео я покажу, як зв'язати ось такі мітінки. В'яжуться дуже легко, просто нічого складного немає. Все зараз покажу. Так, як розрахувати, скільки петель потрібно набрати. Спочатку в'яжемо зразок, стираємо, висушуємо повністю і вже в сухому вигляді робимо заміри, да, і розраховуємо щільність в'язання. Далі треба заміряти свою руку, да, отут обхват, в мене це 15 см, і відповідно розрахувати кількість петель, яку вам потрібно набрати. Я в'яжу із пуха норки в дві ниточки спицями номер 4, ось так. Да, і я набирала 36 петель, ну, плюс одна для замикання в коло. Ну, і далі в'язала резинкою. Резинка 1 на 1 в мене вийшла 8 см. Повністю мітінка 21 см. Так, набираємо петельки. В моєму випадку це 36, у вас може бути своя кількість петель. Значить, яким чином я буду набирати? Перша петелька, да? І ось дивіться, здається, це називається німецький набор петель. Він такий, ну, еластичний, да, в міру. Так, значить, що ми робимо? Отак от заводимо спицю під оці дві ниточки, потім вводимо от сюди в цю петлю. Ввели і далі ось так прокрутили пальчик, захватили оцю, ось так. І знову під дві петельки ввели сюди в петлю, прокрутили, захватили ниточку, затягнули. І знову під дві ниточки в петельку прокручуємо пальчик і так набираємо потрібну кількість петель. В принципі, можна набрати будь-яким зручним для вас способом. Можна і звичайним, але звичайний він такий, ну, не такий еластичний, я би сказала. Ось зараз покажу. Ось такий край виходить, достатньо еластичний. Але в міру, да, скажімо так.
Ну і все, набираємо потрібну кількість петель, плюс одна для замикання в коло. Так, я набрала 37 петель, я в'яжу на двох спицях, тому розділила навпіл. Да? Зайву петлю я залишила на оцій ось спиці, ось на яку я набирала. Да? Ось тут в мене 19 петель, тут в мене 18 петель. Так, і тепер замикаємо в коло. Да? Яким чином ми це робимо? Оцю петельку зайву, да, що я тут залишила, я її ось таким чином перекидаю ось на цю спицю. Далі ми перевертаємо спиці ось таким чином. Так, далі ми робимо ось таким чином, підтягуємо, да, оцю ниточку. Це в мене основна ниточка, да, з якої я в'яжу, а це те, що залишилось від набору. Підтягнула, притримую тут все і витягую спицю. Так, все добре підтягнули. І тепер нам треба зімкнути в коло. Да? Я беру ось цю петельку під неї, да, ввожу спицю і захватую ось оцю, ось таким чином. Скидаємо і повертаємо цю петельку назад. І, звісно, все треба підтягнути. І все, починаємо в'язати резинку 1 на 1, да, я починаю в'язати із лицевої петлі. Лицева, виворітна. І таким чином я в'яжу резинку 1 на 1, 8 см. І ще, до речі, такий момент. Для того, щоб гарно лягали петельки, да, там, ну, натяжіння має бути правильним, то все зрозуміло, але ще є ось такий метод, щоб в'язати петлі от саме ось таким чином пров'язувати. Ось таким чином в'яжемо лицеву, да, захватуємо ось так ниточку, а виворітну захватуємо ось так. І тоді будуть гарно рівненько лягати петельки в резинки. Ось так.
Все, і так в'яжемо резинку 8 см. Я пров'язала резинку 8 см висоту, і тепер треба зробити один установочний ряд, один ряд пров'язати лицевими петлями. І далі вже будемо робити прибавки для вив'язування пальця. Так, і тепер починаємо вив'язувати анатомічний пальчик. Зараз покажу, як вив'язувати на лівій мітінки. Значить, як ми розраховуємо, да? Від початку ряду, у мене виходить на оцій спиці 18 петель. Від початку ряду я відрахувала 8 петель, да, повісила маркер, і тут у мене залишилось 10. Тобто на пальчик я залишила більшу кількість петель. І починаємо в'язати. Нагадую, це в мене початок ряду. До маркера я пров'язую лицеві петлі. І тепер перед маркером я роблю прибавку. Ось таким чином я захватую протяжку, вдягаю її на спицю і ось з цієї сторони отак захватую і пров'язую лицеву петельку. Ось так. І все, далі в'яжу до кінця ряда. І потім наступний ряд в'яжемо без прибавок. Прибавки будемо робити через ряд. Кількість прибавок має відповідати кількості оцих петель, які ви залишили на пальчик. Тобто в мене 10 петель на палець, да, я залишила, значить, кількість прибавок у мене буде 10. Таким чином я пров'яжу 20 рядів. Да? Так як ми робимо прибавки через ряд, я пров'язую 20 рядів. У мене йде, да, в першому ряду прибавка, потім без прибавки, прибавка, без прибавки, і таким чином я пров'язую пальчик. Так, тепер я покажу, як вив'язувати пальчик на праву мітінку. Да, ось ми пров'язали установочний ряд, тобто резинку, все тут так само, як і на ліву. Да? Після установочного ряду ми в'яжемо ряд із прибавкою. Ось тут у мене початок ряду, да, після установочного. Що я роблю? Половину петель, да, я пров'язую лицевими.
Тобто оцю спицю першу, да, я пров'яжу лицевими і прибавку я буду робити уже на другій спиці. Так, я пров'язала, да, половину ряду першого, в якому буде прибавка. І тепер з цієї сторони я ось розмістила теж маркер. Да. І на лівій мітінки ми робили прибавку, да, ми пров'язували 8 петель, потім робили прибавку, потім 10 петель пальчика. На праву ми пров'язуємо 10 петель пальчика. Ось я маркер поставила, і прибавку будемо робити після маркера, і потім 8 петель. Пров'язуємо до маркера, да, 10 петельок. І потім я покажу, як зробити прибавку на правій мітінки. До маркера я пров'язала, маркер перекидую і тепер роблю прибавку. Прибавку із протяжки. Ось таким чином я захватую протяжку, вдягаю ось так на спицю і пров'язую. Ось так пров'язала. Все, далі до кінця ряду я пров'язую просто лицеві петлі. Наступний ряд в мене буде без прибавок. І так же, як і на лівій мітінки, да, ми робимо 10 прибавок. Тобто таким чином нам треба пров'язати 20 рядів з прибавками через ряд. Я пров'язала ряд без прибавок, да, після першої прибавки, і зараз в'яжу третій ряд, в якому буде прибавка, і ще раз покажу. Да, я дов'язала вже до маркера, маркер перекидаю, захватую протяжку і вдягаю її на спицю. І пров'язую лицевою петлею. Все, таким чином ми робимо ту кількість прибавок, яка відповідає кількості петель на пальці. В моєму випадку це 10. Так, я дов'язала всі прибавки, да, які потрібні. І останній ряд я пров'язала без прибавок. Да, зробила останню прибавку і ряд без прибавок. Далі ми будемо вив'язувати саму цю рукавичку, да, без пальчика. Пальчик потім будемо окремо. Значить, у мене оце закінчився ряд. Мені тепер треба пров'язати на оцій спиці, да, у мене початок ряду ось тут, Ось це я пров'яжу. А оці петельки, да, на цій спиці до маркера, це петлі пальчика. Оці 10, що ми залишали, да, це петлі пальчика, ми їх перезнімемо на нитку. Пров'язуємо всі петельки на цій спиці. Так, я пров'язала ці петельки. Тепер я беру голочку і контрастну ниточку і просто перезнімаю ось таким чином ці петельки. Так, протягуємо ось так ниточку, знімаємо. Можна ниточку зв'язати, щоб вона не витягнулась. Ось так зав'язали. Так, це нам не потрібно. Ось так. І все. Тепер ми зараз змикаємо в коло, да, і в'яжемо необхідну висоту. Отут цю петельку першу так потугіше треба зробити. І все, в'яжемо по колу необхідну висоту, в'яжемо лицевими петлями, а потім переходимо на резинку 1 на 1. Я зараз скажу, скільки треба пров'язати лицевими петельками, скільки резинкою 1. Ось туди від пальчика 2,5, да, сантиметри, 2,5-3 сантиметри пров'язуємо лицевою гладдю, да, і потім переходимо на резинку 1 на 1. Резинка 1 на 1 3 сантиметри також. Також можна в'язати повністю все лицевою гладдю, потім закрити петельки. Тобто тут вже кому як подобається. Можна взагалі повністю всю мітенку, да, в'язати просто резинкою 1 на 1, або там 2 на 2. Ну, тут уже як ви захочете, да, собі зв'язати, тут уже самі можете, або тут якийсь малюнок, там якусь косичку. Основне, да, це, ну, там, зрозуміти принцип в'язання, а все інше там уже можна самим обрати, що вам потрібно. Ось я дов'язала ряд до пальчика, да?
Потім ми просто перевертаємо і починаємо в'язати знову. Нічого складного немає. І тут трошечки теж цей ряд треба так добре підтягнути петельки. Все в'яжемо самостійно, 2,5 см лицевою гладдю, потім переходимо на резиночку і приблизно 3 см в'яжемо. Але ви можете в процесі в'язання, да, приміряти на себе і дивитися, можливо, комусь потрібно менше пров'язати, комусь більше. Тут уже залежить там від довжини пальців або від того, там, як ви хочете, наскільки хочете закрити пальці. Тут уже самі можете на себе регулювати, яка довжина вам потрібна. Так, я дов'язала лицеву гладь та резинку, і тепер будемо закривати петлі. Яким чином це робити? Так, першу петельку просто пров'язую лицевою, повертаю назад на цю спицю, ввожу спицю в цю петлю і захватую петлю поруч. Ось таким чином. Можна так трошки підтягнути верхню петлю. І тепер оцю петлю, яку я захватила, я її пров'яжу лицевою петлею. Все, скидаю обидві петлі з спиці. І тепер чуть-чуть отак підтягую отут. Але сильно не підтягуйте, щоб не перетягнути, не стягнути виріб. Все, тепер цю петельку я знову повертаю на спицю. Вводимо спицю в петлю, захватуємо петельку, яка поруч, і пров'язуємо лицевою петлею. Знімаємо обидві петлі, трішки підтягуємо. Знову повертаємо, вводимо спицю в петлю, захватуємо петлю, яка поруч. Можна отак, до речі, зняти, якщо так буде зручніше. Потім повернути цю петельку на спицю і після цього пров'язати. Можна ще таким чином зробити. Все, повертаємо, знову захватуємо, пров'язуємо і скидаємо обидві петельки, чуть-чуть підтягнувши. Все, і таким чином закриваємо петельки і потім переходимо на пальчик. Будемо дов'язувати пальчик. Так, я закрила тут і тепер приступимо до вив'язування пальця. Ось цю ниточку нам треба Буде зняти. Зараз я беру спицю і вдягаю петельки на спицю. Так, я вділа петельки на спицю, і тепер контрастну цю ниточку ми прибираємо, вона нам не потрібна. Так, нам потрібно приєднати ниточку та і ще набрати кілька петель. Значить, як я це буду робити? Так, ось з цієї сторони, да, першу петельку я буду набирати із цієї сторони. І дивіться, тут ми маємо дивитися і набирати, тут уже в довільній формі, да, набираємо, просто самі дивитесь, де у вас там гарненька петелька, да, яка не витягнеться. Треба робити такі петельки, да, щоб вони не витягнулись і не зробилася така дірочка. Так, першу петельку я зроблю от сюди. Прибавлять будемо десь 3-4 петлі. Тобто дивимось там по своєму пальчику, дивимось отут, да, скільки ви там вважаєте за потрібне петельок прибавить. Я буду прибавляти 3 петлі. Так, перша є, ось таким чином я приєднала ниточку, потім я її просто закріплю голкою. Ось тут у мене буде друга. Так, є. І зараз ще десь із цієї сторони. І ось тут у мене буде третя петелька. Так, петельки я зараз розкидаю на дві спиці. Та, ось таким чином. І перед першою петлею, яку ми набрали, я поставлю маркер, це буде у нас початок ряду. Оцю петельку, оцю ниточку треба отак підтягувати, щоб не витягувалась, да? От коли будете пров'язувати, щоб вона не витягнулася. І все, да? Далі ми просто в'яжемо по колу лицеві петлі, продовжуємо в'язати. Так, і дивіться, отут пальчик можна пров'язати повністю лицевими петлями, а можна половину зробити лицевими, половину зробити резинкою 1 на 1, да? От тут у нас резинка і тут так само. Але якщо ви хочете, щоб тут була резинка 1 на 1, то у вас має бути кількість петель кратна 2, да, щоб була правильна резинка. Так, і пальчик нам треба пров'язати десь 3-3,5 см. Але при в'язанні, да, коли ви будете в'язати, ви під час в'язання можете після кожного етапу приміряти, да, і дивитися, ну, яка там вам довжина потрібна. Тут так само, да, от мені захотілося так, ви можете довше або навпаки коротше зробити. Да? Так же само цей пальчик можна отак от зробити. Ось такої, можливо, довжини треба, можливо, комусь треба більше. Да? Тобто тут під час уже в'язання міряєте і дивитесь, коригуєте довжину менше чи більше. Ось так, дивіться, навіть коли пальчик, да, в'яжете, можна під час в'язання зробити примірочку пальчика. Яка довжина вам потрібна. Так робите, спиці знімаєте з петельок, да, щоб тут було еластично, і все приміряєте, да, і коригуєте довжину, яка вам потрібна. Все, в'яжете потрібну довжину пальчика, потім закриття робимо так само, як і тут, ховаємо кінчики, проводимо ВТО і носимо з задоволенням.